Цього разу я хотів би розповісти про парфум Ganymede від Marc-Antoine Barrois. Історія, звісно, в мене з ним дуже прикольна. От хочеться почати з того, що колись я дивився декілька блогерів парфумерних, коли вибирав свої парфуми. І от помітив, що от вони постійно про парфуми розказують, і постійно вони розказують, і складається відчуття, враження, що за ними люди тільки ходять сотнями, десятками, та що там, навіть одиницями, і роблять компліменти їм по парфумах. Я не знаю, напевно, ми трошки в різних всесвітах живемо, тому що мені за все життя, може, 4-5 разів робили компліменти, і самий важливий комплімент, самий значущий в моєму житті припадає саме на цей аромат, на Ganymede. Я розкажу зараз історію, це, звісно, дуже класно. Був якийсь весняний, напевно, ранок, <clears throat> такий трошки прохолодний, але не було холодно, не було жарко. І він був дуже вологий, така після дощева погодка вранці. І я виходжу з будинку і йду собі десь по справах. І я коли виходив, я побачив, що там в протилежній сторони від тої, в яку я повернув, а тепер думайте, що я маю на увазі, ідуть дві жінки старші. Ну, і я якби перед ними виявився метрів на 5-10, і от так. Я йду, вже метрів, напевне, 300 пройшов вже два блоки. Я відчуваю, що за мною хтось іде. Я обертаюся, і я швидко йшов. І жіночки, ну їм було років більше 70. І вони за мною в пришвидшеному темпі йшли. Ви просто уявіть, чого то вимагає для старшої людини йти в такому темпі, в якому йде молодий чоловік. Тому що я трошки спішив. І вони мене доганяють в той момент, якраз коли я повертаюся. І кажуть: молодий чоловіче, що це у вас за аромат? Чим від вас так пахне? І я такий стою, що я розгублений сказати, це не сказати нічого, я просто шокований. І я думаю, що ж мені робити? І прийшлось видати свою таємницю, я їм розповів, що це той аромат. І вони кажуть, це просто щось нереальне, щось дуже круте. І чому я розказую цю історію і чому вона трапилась, я радий, що вона трапилась, тому що людям, які вже щось прожили в цьому світі, які вже мають якийсь досвід, їх важко чимось здивувати. І оце саме той аромат, який здатен здивувати навіть людей, які мають досвід в чомусь. Мені було дуже приємно, незважаючи на те, що це не молоді дівчата, що мені старші жінки зробили комплімент. Тому що для мене це говорить те, що старша жінка за чим попало бігати не буде. І тепер Розповідаючи про те, чим цей аромат є для мене, чим пахне він для мене, я можу навести два порівняння, щоб ви собі зрозуміли. Перше, це мені здається чомусь, я цього не знаю точно, але мені здається, що саме так пахне в кабінеті якогось ювеліра, який ограновує дорогоцінне каміння. От в повітрі не запах, а пилинки цих дорогоцінних каменів різних, різних мінералів, твердих мінералів пилинки літають, атоми. І водночас металічна ця стружка з наждачного паперу. От воно переплітається, і от так якось він пахне. Ви точно такого похожого нічого не чули. Ароматів, які є на нього похожі за років, не знаю, 15, які я цікавлюся парфумерією, я не чув нічого похожого. І перша асоціація — це якраз десь так, напевне, пахне в кабінеті робочому ювеліра, де він працює над обробкою каміння дорогоцінного. Тобто це запах якихось мінералів. <clears throat> А друге, і я бачив, що читаючи про той аромат, перед тим, як його купити, що саме таку асоціацію він в людей викликає, це запах стоматологічного кабінету. Я не знаю, чи є там в складі шафран, тому що, мені здається, шафран в людей викликає таку картинку, що якщо пахне шафраном, то це щось медицинське. Насправді нічого там немає, просто така асоціація в нас складається. Якщо з такої точки зору подивитися, то він пахне так, як пахне в стоматологічному, стерильно чистому кабінеті, де лежать ці різні інструменти для маніпуляцій, і вони всі чисті, стерильно, аж скриплять. От так якось пахне він, да. Це друга асоціація, і воно от поєднується так. І що в цьому парфумі найбільше мене вразило? Зразу хочу сказати, що мені він, коли я про нього думаю, для мене він на якусь прохолодну погоду, можливо, вогку. Не для жари, не для звичайної погоди, це такий унікальний парфум. І саме в ту погоду він звучить найкраще. Мені здається, саме така прохолодна якась, не знаю, лондонська, можна її назвати, погода з туманом, оце для нього ідеальна погода. Це щось таке холодне. Він сам по собі холодний. І він підходить для холодної погоди, тому що він якось від шкіри таким чарівним чином нагрівається, що створює відчуття чогось такого неземного. Реально дуже крутий. Мені здається, він не підійде людям, яким там менше 26 навіть, напевно, років. А для старших людей він підійде. Я, напевно, ще рано себе до старших людей відносити.
Але мені він дуже подобається. Це вже для людей, які вже трошки прошарили в парфумерії, і їх важко вже чимось здивувати. Це річ, яка тебе здивує. Це реально класна річ, дуже цікава. Напевно, він сподобається не кожному, але він, знаєте, є два типи таких ароматів. От перший — це різні ці арабські, зі спеціями, важкі такі, які людина несе на собі, від неї шлейфить на 50 метрів вперед. Навіть не за нею, за нею люди задихаються. І той парфум говорить просто: дивіться, дивіться, що я маю, подивіться на мене, зверніть увагу. Це парфум такий, який зовсім на протилежній стороні стоїть. І його носить людина, яка не хоче, щоб на неї особливо багато уваги звертала, але вона знає, що якщо на неї звернуть увагу, то увагу на неї зверне людина, яка подумає: це щось взагалі цікаве, я такого не чув. Хочеться розгадати ту загадку. Оце парфум про то. Він, по-третє, напевне, коштує недешево, і причому там ціна між 30 мл, які ви справа бачите, і 100 мл не дуже велика різниця. Я чомусь купив 30, і найближчим часом от воно в мене закінчиться, я його більше не буду купляти, тому що це не зовсім щось моє. Але це реально парфум унікальний. Він може вразити тих, кого вже важко вразити звичайними речами. Ось що значить цей парфум.